Слава Україні! Сіль і вода, гіпертонічний розчин. Ви будете сильно здивовані, але це практично панацея. Істотний недолік цього методу в тому, що він занадто простий, дешевий та ефективний. Так, так, друзі, я б сказав, вкрай ефективний. Можливо, цим рецептом скористаються багато з тих, хто потребує допомоги в наш непростий час. Я впевнений, що цей рецепт обов'язково допоможе. Рецепт знайдений багато років тому, ще минулого століття. Його використав під час війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого року якийсь лікар Щеглов, який пізніше став професором. Цим рецептом він рятував поранених і вмираючих солдатів на фронті від гангрени та інших запальних процесів. Ось опис цього чудо-рецепту. Треба взяти один літр кипяченої або дистильованої теплої води. Під час війни підійде сніжна і дощова вода. Покласти в один літр води дев'яносто грам звичайної харчової кухонної солі, ретельно розмішати і вийде дев'ятипроцентний СолевийРозчин. Ось і все. Як приготувати аплікацію? Треба взяти вісім шарів бавовняно-паперової марлі, відлити частину розчину і потримати в ньому одну хвилину вісім шарів марлі, злегка віджати, щоб не текло, і покласти вісім шарів марлі на хворе місце. Зверху обов'язково покласти шматок з чистої вовни в класичному рецепті баранячої. Зробити це перед сном, прибинтувати все бавовняною тканиною або бинтом, не застосовуючи поліетиленових прокладок, і тримати до ранку. Зранку все знімається, а на наступний день, тобто на ніч, процедуру повторюють. Так, при нежиті та головних болях слід накладати кругову пов'язку на лоб та потилицю на ніч. За такої процедури через години-півтори проходить нежить, а до ранку зникає і головний біль. А взагалі, при будь-яких простудних захворюваннях застосовувати аплікації з гіпертонічним розчином слід за перших ознак. А якщо застуда вже в розпалі, з'явився фарингіт і бронхіт, тобто, якщо виражатися простою мовою, кашель, соплі, то слід одночасно робити аплікації примочки гіпертонічним розчином на голову і шию з трьох-чотирьох шарів м'якого тонкого полотна і на спину з двох шарів вологого та двох шарів сухого рушника, зазвичай на всю ніч. Лікування досягається після чотирьох-п'яти процедур. СолевийРозчин можна використовувати тільки у пов'язці, але в жодному разі не в компресі.
Є деякі секрети або нюанси використання цього методу. Поварена сіль у водному розчині повинна містити не більше десяти відсотків, і лише в цьому випадку це буде активний сорбент. Такий розчин витягає з хворого органу або рани всі токсини і знезаражує, м'яко підсушує, і лікувальний ефект буде тільки в тому випадку, якщо пов'язка повітропроникна, тобто гігроскопічна, що визначається якістю матеріалу, що використовується для пов'язування. Сольова пов'язка повинна діяти локально, тобто лише на хворий орган чи ділянку тіла. У міру поглинання рідини з підшкірного шару до нього піднімається тканинна рідина з глибших шарів, захоплюючи з собою всю патогенну флору, мікроби, віруси та органічні речовини. Таким чином, під час дії пов'язки у тканинах хворого організму відбувається оновлення рідини та очищення від патогенного фактора та, як правило, ліквідація патогенного процесу. Пов'язка з гіпертонічним розчином кухонної солі діє поступово, лікувальний ефект досягається протягом семи-десяти днів, інколи ж і більше. Використання розчину кухонної солі потребує певної обережності. Не можна застосовувати пов'язку із розчином, концентрація якого понад десять відсотків. У деяких випадках краще навіть восьмипроцентний розчин. Тобто, ще раз повторююсь, концентрація солі в розчині не повинна перевищити десять відсотків, але й не опускатися нижче восьми. Пов'язка з більшою концентрацією може призвести до руйнування капілярів у тканинах в області накладання. Дуже важливим є вибір матеріалу для пов'язки. Він має бути гігроскопічний, тобто легко промокаємий і без будь-яких залишків жиру, мазі, спирту або йоду. Неприпустимі вони і на шкірі, на яку накладається пов'язка. Краще використовувати лляну і бавовняну тканину або рушник, яка багаторазово була у вживанні і не раз стиралася. Зрештою, можна скористатися і марлею. Остання складається у вісім шарів, будь-який інший із зазначених матеріалів у чотири шари. При накладанні пов'язки розчин має бути досить гарячим. Вижимати пов'язковий матеріал слід середньо, щоб він був не дуже сухим і не дуже вологим. На пов'язку нічого не накладати, прибинтувати її бинтом або прикріпити лейкопластирем. От і все. А що ж лікувати у такий спосіб, запитаєте ви? Цей напрочуд простий рецепт лікує багато хвороб, витягуючи токсини, одночасно вбиває всі інфекції, лікує внутрішні крововиливи, важкі внутрішні та зовнішні забиття. Під час війни Щеглов лікував цим рецептом глибокі порізи, крововиливи у внутрішні органи і навіть гангрену. Чинить позитивний вплив цей розчин при розтягуванні зв'язок та інших запальних процесів, наприклад, у колінній суглобовій сумці. Корисний він буде при простудних запаленнях шийних м'язів.
А ось як описує цей метод лікування в одній радянській газеті тих часів медсестра, яка працювала разом із цим лікарем. На велику поверхню забрудненої рани він накладав пухку, рясно змочену соляним розчином велику серветку. Через три-чотири дні рана ставала чистою, рожевою, температура, якщо була високою, опускалася до нормальних показників, після чого накладалася гіпсова пов'язка. Ще через три-чотири дні поранених відправляли в тил. Гіпертонічний розчин працював чудово, у нас майже не було смертності. Вона ж після війни намагалася лікувати цим методом інші хвороби. Ось що вона розказує. Років десять після війни я скористалася методом Щеглова для лікування власних зубів, а також карієсу, ускладненого гранульомою. Удача прийшла вже за два тижні. Після цього я почала вивчати вплив сольового розчину на такі хвороби, як холецистит, нефрит, хронічний апендицит, ревмокардит, запальні процеси в легенях, суглобовий ревматизм, остеомієліт, абсцеси після ін'єкції і навіть пухлини. В принципі, це були окремі випадки, але щоразу я отримувала досить швидко позитивні результати. Пізніше я працювала в поліклініці і могла б розповісти про цілу низку досить важких випадків, коли пов'язка з сольовим розчином виявлялася більш ефективною, ніж усі інші ліки. Нам вдавалося вилікувати гематоми, бурсит, хронічний апендицит. Справа в тому, що СолевийРозчин володіє абсорбіруючими властивостями і витягує з тканини рідину з патогенною флорою. Якось під час відрядження до району я зупинилася на квартирі. Діти господині хворіли на кашлюк, вони безперервно та болісно кашляли. Я наклала їм на спинки на ніч сольові пов'язки. За півтори години кашель припинився і до ранку не з'являвся. Після чотирьох пов'язок хвороба зникла. Ось ще одне захворювання, яке лікувала ця медсестра в ті далекі повоєнні роки. Називається ця недуга холецистит. Декілька років тому, пише вона, до мене звернулася родичка, її дочка страждала від гострих нападів холециститу. Протягом тижня я їй прикладала бавовняне полотенце пов'язку на хвору печінку, складала його в чотири шари, змочувала в сольовому розчину та залишала на всю ніч. Пов'язка на печінку накладається у межах від основи лівої грудної залози до середини поперечної лінії живота і у ширину від грудини білої лінії живота спереду до хребта ззаду. Бинтується щільно одним широким бинтом, тугіше на животі. Через десять годин пов'язка знімається і ту ж область на півгодини накладається гаряча грілка. Робиться це для того, щоб в результаті глибокого прогрівання розширити жовчні протоки для вільного проходження в кишківник зневодненої і жовчної маси, що згустилася. Грілка у такому разі обов'язкова. Що ж до дівчинки, то після того лікування минуло чимало років, і вона на свою печінку не скаржиться.
Використовується цей метод і при захворюваннях легень, при різних легеневих процесах, включаючи кровотечі з легень, пов'язку краще накладати на спину, але при цьому треба точно знати локалізацію процесу. Бінтувати грудну клітину досить щільно, але не здавлюючи дихання. Живіт бінтувати якомога тугіше, бо за ніч він звільняється, пов'язка стає вільною і перестає діяти. Вранці після зняття пов'язки матеріал потрібно добре прополоскати в теплій воді, а щоб пов'язка краще прилягала до спини, я на її вологі шари кладу між лопатками валик на хребет і бинтую його разом з пов'язкою. Згадує свій метод лікування ця медсестра. Друзі, якщо у вас проблеми і ви не змогли їх вирішити у медичних закладах, спробуйте скористатися сольовими пов'язками. Цей метод зовсім не якась сенсація, він просто добре забутий. Друзі, у вас є можливість завжди бути в курсі змін, що відбуваються в галузі медицини. Для цього треба, по-перше, підписатися на медичний канал і, по-друге, підписатися на канал Telegram, для того, щоб оперативно отримувати анонси свіжих відео, що виходять на медичному каналі. Посилання на канал Telegram знаходиться на головній сторінці медичного каналу, а червону кнопку «Підписатися на медичний канал YouTube» ви знайдете під цим відеороликом. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.